Незламна країна, незламні українці, п'ятий знову в інформаційному марафоні. У цій частині програми будемо багато говорити про е, зловживання, не тільки зловживання е, економічні, але й політичні. Наслідки цього всього зараз е, наш гість Максим Нефьодов, депутат Київради з фракції «Голос», керівник Державної податкової митної служби, перепрошую, в дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Вітаю вас, Максиме.
Доброго дня.
А, Розумію, що зараз будемо топтатися, що називається, по болючому мозолю, але от, ну, от ніяк не можемо обійти поза увагою ці події, які відбуваються. Цікаві підкилимні процеси зараз спостерігаються на митниці, і а, чомусь керівник парламентської фракції «Слуг народу», не прем'єр, не міністр економіки, а саме а, Давид Арахамія сказав про те, що немає сьогодні, виявляється, бажаючих а, претендувати на посаду керівника української митниці. І тут от задаєшся питанням, а як же ж так? Невже всіх так розлякали?
Ну, ви знаєте, мені здається, от слово «розлякали», яке ви вживаєте, воно тут якраз дуже доречне. Я вже, чесно, навіть збився з рахунку, яка кількість людей керувала митницею за ці два роки після того, як звільнили нашу команду і, власне, відкотили назад всі реформи. Мені здається, це вже шостий чи сьомий керівник буде. Відповідно, зрозуміло, що для будь-якої, будь-якої адекватної людини, яка ставить на меті щось зробити, а не просто прийти і е, там наскирдувати трохи грошей за скільки б там не було часу, тиждень, місяць, два місяці. Зрозуміло, що для адекватної людини це, ну, дуже така дивна пропозиція прийти і е, очолити повністю розвалену структуру із дуже незрозумілим мандатом на реформи.
Ну, гаразд, ми знаємо із непублічних джерел, а тим не менше, що в окремий кабінетик в Офісі президента, тим не менше, ходоки намагаються ходити і пропонувати свої послуги для того, щоб от почати працювати на митниці. Тобто, з одного боку, ніби бажаючих немає, а з іншого боку, ходоки все ж таки ходять і протискають свої інтереси, а виходять на митниці. А чого ж тоді так? Де ж державницька позиція? Давайте вже зрештою поставимо крапку в цій історії з митницею. Ну скільки ж можна тягнути кота за вуса? Ну, якщо не щось інше.
Ну, я, я, я переконаний, що погані люди справді хоч, ходять і, як я кажу, готові очолити митницю хоч на один день, тільки б трошки дотулитися до цього грошового потоку. Але якщо ми хочемо говорити про справді зміни на митниці, давайте все-таки говорити не про персоналії, не про Іванова, Петрова чи Сідорова, чи Нефьодова, які прийдуть і якимось магічним способом за один день наведуть там лад. Митниця – це дуже складна структура, яка залежить і від е, правоохоронних органів, і від Державної прикордонної служби, і від інфраструктури, і навіть від податкової системи, яка стимулює людей возити тим чи іншим способом. Тому якщо ми хочемо говорити про системні реформи, ми саме маємо говорити в першу чергу про технології, які там застосовуються, про методи співпраці і про довіру бізнеса до е, цієї держав, до цих державних процесів. І саме тому ось ці хаотичні зміни, які відбуваються кожні півроку, навіть якщо теоретично можна сказати, що відбувається пошук якоїсь гарної, чесної чи професійної людини, вони наносять дуже велику шкоду, тому що просто кожен і на митниці, і навколо митниці, і на складах, і в логістичних компаніях розуміє, що ну якби це ж просто, це ж все там на якісь місяці. Яка різниця, що говорять, яка різниця, які закони приймаються, якби треба домовлятися тут і зараз, а через місяць знову тут і зараз домовлятися. Немає ніяких системних правил, немає ніяких зрозумілих правил гри, і тому маємо те, що маємо. Тому мені здається, що перше, що треба зробити, якщо все-таки справді е, на метою є кардинально змінити стан речей, це все-таки видохнути і почати якийсь набагато більш системний і прогнозований для всіх процес. А вже під цей процес підбирати кадри на відкритих конкурсах.
Ну гаразд, видихнули, зрозуміли, що митницю потрібно змінювати. Але якщо ми розуміємо, що вертикаль митниці все одно так чи інакше заведена на інтереси конкретних високопосадовців, які курують цей напрямок, і ці високопосадовці залишаються в системі вертикалі влади, то кого б ми зараз на середню ланку не поставили, якого б чесного відданого митника от, не поставили, все одно система його або жере, або зробить співучасником. Знову ж таки, гідрі треба рубати голову там, де вона росте, а не хвоста, там, де вона ментиляє ним. Як тоді, ці, як тоді, як тоді з гідрою боротися? Якими інструментами? Зовнішній втиск, не знаю, безпосередньо там вплив президента. Ну хто ж має це остаточне рішення прийняти? Давайте зав'язувати з митницею.
Ви знаєте, виходячи зі свого доступу, з досвіду, я все-таки скажу, що оце постійне бажання багатьох митників орієнтуватися на якісь особистості в Офісі президента, чи в Службі безпеки України, чи в Державному бюро розслідувань, в прокуратурі і так далі, воно виходить часто не через не з того, що ці люди якісь народилися поганими злодіями, от тільки би мріють, якби комусь чим валізи киша носити. Проблема полягає в тому, що, знову-таки, ці люди ведуть себе, на жаль, досить логічно в цих умовах турбулентності і постійної зміни персоналу. Вони розуміють, що їх можливість зберегтися, вона залежить не від того, наскільки вони якісно працюють. Їх кар'єрні перспективи залежать не від того, яку кількість е, митних злочинів, порушень митних правил чи кейсів контрабанди вони знайшли і зупинили.
А вони залежать від якоїсь ефемерної, ну, знаєте, любові чи там приязності якихось інших зовсім людей. І саме тому і базується ця історія, що кожен керівник регіональної митниці, він озирається в першу чергу не на свого безпосереднього начальника в голову Державної митної служби, бо ж, слухайте, ну ці голови змінюються кожні півроку, а вони озираються на якихось, ну, напевно, більш стабільних людей. Деякі з них е, насправді не займають ніяких посад і ні в Офісі президента, і ні в парламенті, і ні в уряді, але при цьому зберігають вплив на митні клани, е, зберігають вплив на потоки товарів, які оформлюються, зберігають дружні стосунки з міністрами чи і іншими політиками, які змінюються. І врешті-решт саме від цих людей, як здається рядовим співробітникам митниці, залежить їх кар'єра. І тому я весь час і кажу про довіру і про більш системні зміни, бо не розірвавши його, ми так вічно і будемо ходити і казати, от знаєте, призначати когось демона. Да, у нас зараз один демон, потім його звільнили, там, а потім виявилося, що нічого не змінилося, на його місце там, якби свято місце пусто не буває, і, на жаль, бажаючих отримувати валізи кеша в нашій країні повно.
Ну гаразд, якщо ми бачимо, що навіть середньостатистичний там керівник поста або там начальник зміни живе як падишах, формально він нічого не має, абсолютно нічого не має. Мають все його родичі, але тим не менше, от, ну, не бідують, скажімо так, люди. І там і машини, і палаци, все, що хочеш, у списку можна знайти близьких родичів. Чому тоді е, наші правоохоронні органи, НАЗК, Служба безпеки, Д Б Р не звертають на це увагу? Мало сигналізують, мало підстав, мало фактів.
Ви знаєте, це дуже складна історія, яка пов'язана, напевно, в першу чергу з тим, що митниця в цьому ланцюжку перетину кордону знаходиться насправді в, хар... в цьому харчовому процесі на досить Да, на досить низькій стадії.
Ланцюжку, так би мовити.
Насправді більшість е, контрабанди і більшість кримінальних схем, так чи інакше, вони відбуваються, на жаль, під якоюсь егідою багатьох наших правоохоронних органів. Я не хочу звинувачувати всіх, кожному з них працює дуже багато і чесних, і патріотичних людей, але, на жаль, купа є і злодіїв в погонах, які прямо залучені в процес контрабанди. І є, вибачте, ну зовсім ну, просто якісь показові і ганебні випадки. Я ще коли сам був, писав про те, що на львівському кордоні працює людина, яка на роботу приїжджає на Роллс-Ройсі. От в прямому сенсі слова на пункт пропуску вона приїжджає на Роллс-Ройсі. Ми її звільнили.
сто двадцять тисяч доларів.
На хвилиночку.
Ми ні, не сто двадцять тисяч доларів, це якби на кожен Мерседес навіть стільки коштує. Rolls-Royce коштує там ледь не півмільйона доларів.
Угу.
Якби, ну не кажучи про те, що це машина на да.
Я думав, я думав, беушний пригнав із, із Німеччини.
Да, на євробляхах, да. Е, ну, тобто, вибачте, це машина, там, на якій їздить Кріштіану Роналду чи щось подібне. Так от, то ми звільнили цю людину. Через, за два тижні після того, як нашу команду е, попросили з митниці, цю людину повернули. Зрозуміло, ну, якби, який сигнал це подає там кожному рядовому митнику? Чи про те, чи підтримувати реформи, які робить там умовний Максим Нефьодов, чи краще домовлятися з якимись правоохоронцями і їздити на Rolls-Royce? Ну, як ви бачите, Максима Нефьодова звільнили, а людина на Rolls-Royce, ну, живе, повірте, краще і за вас, і за на мене.
Їздить далі. Гаразд, якщо... Гаразд, Максиме, якщо не виходить а, в нас, от хоч круть верть, хоч верть круть, все одно не виходить. Давайте тоді ініціатива, не знаю, давайте віддамо митницю в управління німцям, британцям, не знаю, французам на два роки. От, що називається, під проект якийсь. І подивимося по надходженням. Таке взагалі можливо, але якщо ми самі не здатні впоратися з цією гідрою.
Ну, дивіться, по-перше, це технічно неможливо. Державний орган, чи митницю, чи податкову, чи поліцію, чи армію не можна просто аутсорсити іноземцям. З іншого боку, мені здається, це принизливо. Ми е, успішна і е, розумна нація, і казати про те, що ми не можемо навести е, порядок на митниці, це, чесно кажучи, ну, трохи смішно. Чи є можливість щось зробити? Є, звичайно. І, власне кажучи, та програма реформ, з якою приходила наша команда, абсолютно, це ж не якась там моя геніальна вигадка. Це та ж сама історія, яка існувала і до мене, яку допомагали розробляти консультанти з Америки, американської митно-прикордонної служби. І, власне, її треба втілювати. Нема сили волі на подібне, окей, можна піти якимось там радикальним нестандартним шляхом. Наприклад, як альтернативу можна банально перестати збирати П Д В в момент перетину кордону. Чому в Європі митниця відповідає за настільки маленьку долю доходів в бюджеті порівняно з Україною? Ну, тобто в Україні податкова і митниця зараз ледь не порівняні по, по обсягам надходжень в бюджет. В Європі, як правило, податкова більше, ну, разів там десять-п'ятнадцять. Чому так? Тому що у нас є дуже цікаве правило, оскільки там начебто так здавалося політикам раніше, там ще десятки років раніше тому, легше збирати П Д В в момент перетину товарами кордону, а не в момент, коли вони продаються в магазині.
То тому, ну, начебто, чисто бухгалтерським способом митниця збирає багато грошей, і тому і займатися цим контрабандою і митними порушеннями е, стає набагато вигідніше. Давайте припинимо це, давайте і буде як в Європі, е, на кордоні платиться тільки мито, яке у нас, слава Богу, складає в середньому біля чотирьох відсотків всього. Це не такі великі гроші, ну, може, якщо не казати там про цигарки, алкоголь і там чи машини. І давайте все решта перенесемо в супермаркети, і начебто за ними слідкувати легше, і відповідно більше грошей буде збирати податкова, менше митниця, і стимули для контрабандистів залишиться менше.
До речі, слушні ідеї, в принципі, для наших законодавців, будь ласка, от можна брати і втілювати через законодавчі ініціативи. Спасибі вам величезне, пане Максиме, за участь в програмі. Максим Нефьодов, депутат Київради, фракція.